Останнім часом е, я помічаю, що я дуже швидко е, починаю злитись, е, втрачати надію, да, дивлячись на те, що навколо відбувається. І хочу з вами поділитись, чим Бог підбадьорив мене, да, в трьох пунктах. Добрі наміри Бога, перемога Ісуса і нова реальність. Да? На перший пункт. Бог має добрі наміри до нас. Хочу прочитати псалом відомий, двадцять третій. Господь мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах Він дозволяє мені відпочивати. Біля тихих вод піклується про мене. Мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів. Але де ці зелені луги, тихі води, коли вони, <laughs> коли я буду там? <laughs> Так? Це приводить до наступного пункту. Перемога Ісуса. Бог спустився на землю як людина, щоб жити цим життям, яке ми зараз живемо. Да? І, але навпаки, він, він переміг ці злі сили, які навколо нас. Ем, та, він не піддавався спокусам. Так? І він пішов до смерті, щоб викупити нас. І це приводить до останнього пункту. Нова реальність. Ми можемо далі жити під цими силами, ми можемо далі залежати від нашої плоті, да, від світу навколо нас, від духовного світу. Так? Ми можемо піддаватись страху, ревності, злості. Ми можемо дивитись на наші недоліки, на недоліки інших людей, так? І просто бачити те, що неправильно, що, не, що відбувається не так. Або ми можемо згадати добрість Бога, да? І що Він, Він нас веде, куди нам треба. Да? Він робить це заради нашого добра і добра інших людей, які навколо нас. Ми можемо жити в перемозі Ісуса, приймаючи цю нову реальність в нашому житті, що ми під Ним, а не під цими злими силами. Да, ви, можливо, будете в тому самому місці, да? Але тепер це не є тупік. Ви не застрягли. <laughs> Так? Бог має великі плани для нас, і Він любить вас.